Це регулятор обертів для колекторних двигунів, які здебільшого встановлюються в пральні машини автомат. Цей регулятор можна встановити на такий двигун і зробити собі якийсь верстат. Наприклад, сверлильний, шліфувальний, полірувальний, фрезерний, медогонку можна зробити, бетономішалку, дровокол, навіть дровокол на секундочку і багато чого іншого. Тобто ваш проєкт обмежується тільки вашою уявою. То є регулятор, який може керувати двигуном від пральної машини. Плюси цього регулятора в тому, що цей регулятор під час навантаження на двигун відчуває це і подає більше потужності на двигун. Він з двигуном спілкується за допомогою датчика руху, датчик холу, якщо не помиляюсь, і він відслідковує, який зараз йде крутящий момент на двигуні. І якщо не співпадає це з цим регулятором, він подає більше потужності. Тим самим він робить так, що немає просадки на цьому двигуні. Мені часто пишуть: підкажіть, на малих обертах міць двигуна падає, хочу приладнати на медогонку. Так ось я вирішив вам показати. Взяв товстий папір, плоскогубці і зажав плоскогубцями через папір вал самого двигуна. Навантаження на регулятор 721 Вт. І це на маленьких обертах. Корпус самого регулятора трошки нагрівся. Тож можна зробити собі якийсь станок, і під час навантаження у вас не буде просідати швидкість вашого двигуна. Тобто не буде просідати швидкість і не буде втрачатись потужність, тому що він підтримує потужність і швидкість, яку ви виставили цим регулятором. Також в ці регулятори я встановлюю контакти мама для зручного під'єднання вашого регулятора, якщо ви мене замовляєте, до вашого двигуна. Я також даю свою авторську схему підключення ось такої комплектації, звичайної. Також встановлюю в такі регулятори радіатор охолодження на симістор для підвищення КПД. Є ще в мене комплектація такого самого регулятора, але з кнопкою реверса. Встановлюю кнопку реверс в корпус самого регулятора. Можу цю кнопку реверса вивести з регулятора для того, щоб ви, наприклад, встановили цей регулятор обертів в фасадну частину, наприклад, якогось вашого станка. І окремо рядом встановили кнопку реверса. Тобто, щоб вона була у вас не в корпусі, як у мене є така комплектація, а у вас окремо на фасаді і фасадна частина самого регулятора, і кнопка реверса на вашому фасаді вашого станка. Я також можу замовити для вас двигун, якщо у вас його нема, під'єднати ваш регулятор до вашого двигуна, зробити повне під'єднання і відправити вам новою поштою наложеним платежем. Також у мене є випадки, коли мені замовник привозить свій двигун, віддає мені в руки, а потім через якийсь час приїжджає і забирає у мене вже готову повну комплектацію. На фасадній частині цього регулятора є кнопка живлення, яку також можна вивести в інше місто. Також можу вивести окрему кнопку живлення в інше місто. Ще в мене були замовлення, коли я для клієнтів виводив кнопку живлення на ножну педаль. Тобто була кнопка педаль по типу тактова. Тобто цей регулятор вмикався ногою. Також у мене в проєкті є замовлення регулятора обертів з радіатором охолодження, з реверсом, але реверс буде не в корпусі, а буде окремо виведений на 1,5-метровому дроті.
і під ножний реверс. Тобто замовник хоче перемикати реверс вліво-вправо ногою. Кнопка така коштує близько 1000 гривень, під'єднання також платне, і замовник буде якийсь там собі робити станок. Якщо у вас є якийсь цікавий проєкт на базі двигуна від пральної машини, це колекторний двигун, який керується ось таким регулятором, без втрати потужності, то ви можете замовити у мене будь-яку комплектацію і подарувати життя вашому станку. Якщо вас зацікавила якась комплектація такого регулятора обертів, пишіть мені в особисті повідомлення, приймаю замовлення там. А якщо вам цікава просто ціна, переходьте в шапку профіля мого TikTok, там є мій телеграм-канал, в якому є актуальні ціни. Чому я не говорю ціни на відео? Тому що за рік ціни міняються тричі, а відео моє буде актуальне, можливо, через рік, через два. Через це актуальні ціни тільки в телеграм-каналі.